Кожна картина – це історія. Історія митця, його думок, емоцій та спогадів. двадцять сьомого лютого у галереї «Арт-Депо» відкрилася виставка художника Миколи Чубатюка. В експозиції понад п'ятдесят картин у різних жанрах – натюрморти, пейзажі, портрети та полотна, що відображають воєнні реалії.
Тут роботи різнопланові, вони м, різних періодів. У мене багато робіт, я ж, я ж говорив, у мене дуже багато робіт. Справа в тім, що я просто виборочно взяв, щоб було цікаво якби, показати людям, глядачам, що можна малювати по-різному. Є і імпресіонізм, тут є і класицизм, тут є і трошки кубізм, тут є і постімпресіонізм, і імпресіонізм. Направлення є такі були. Ну, наприклад, ця робота акварельну, да? Я виконав акварельну, вона там змішана техніка, я її виконував під класику, причому під голландську класику.
Малювати художник почав ще змалку, і згодом це хобі перетворилося на справу життя. У творчому доробку Миколи Михайловича сотні картин, ідеї для яких приходять несподівано.
Так ідеш з роботи, раз і є, і бігом роби. Бо тому що завтра знов забудеш, і підеш, друга буде ідея. А скільки в мене було ідей, я їх не просто, мені зараз, зараз, десь зараз багато. Не вистачає часу їх робити. От що проблема. Ти бери хоча б замальовки роби спеціально. От я оці роботи робив з замальовки, були в мене колись. Давно-давно, там мене етюди. Я почав листати і так, о, давай зроблю зараз по цій замальовці, колись буду, зроблю роботу. І вона зовсім по-іншому виходить, тому що ти вже зовсім інший час. Я коли малюю, я, я таке враження, що я не тут. Ну, де я, я малюю, я потім раз так відкриваю очі. А, а де я, а де я, а де я? І це енергетично тебе спасає, це тебе відволікає, це тебе наповнює новими, новими силами.
Завітали на відкриття виставки друзі, колеги та рідні митця. Брат Сергій Чубатюк згадує, як Микола ще змалку помічав красу навколо і одразу брався за пензля.
Там нам коли було по десять, щось схватить свою, це я не пам'ятаю, як називається, і побіжить якийсь пейзаж, поймає закат сонця або ще що-небудь. Ну і що там, ну, гарно вийшло. Всі роботи подобаються тут. А ті, що мені улюблені, тут їх нема, вони в мене вдома. То він мені дарив то на п'ятдесят років, то на сорок, то супрузі, такі гарні, там як живі коні, такі пейзажі. У мене вдома теж гарний. Ну, його ж роботи. В гості йде, несе мені там, допустимо, картину.
Микола Михайлович відданий мистецтву не лише як художник, а й як педагог. Більше двадцяти п'яти років він навчає інших. Нині передає свій досвід молодим митцям у Бориспільському центрі технічної творчості «Еврика». Колега Миколи В'ячеслав каже, що завдяки його наставництву багато учнів досягли високих результатів.
Він взірець, взірець е, продуктивної роботи.
Яку задачу б йому не дали, він її виконає на відмінно. Це він досить професійно, професійно ставиться до будь-якої задачі. Оці картини, там написано "півники", вони висіли у нас в кабінеті досить довго, і я досить довго на них любувався.
Серед відвідувачів виставки і Дарина, постійна гостя «Арт-Депо».
Якщо чесно, мені дуже подобаються оці картини на фоні. Я була на виставці Марчука у Києві. От дуже схожа техніка, коли маленькими мазочками малюється. У кожного художника є свій мазок, і він, ну, видно, що це малювала інша людина, і навіть видно, які роботи більш старі і більш ближче до теперішнього часу. Тому що мазок міняється, але не ідентичність цього мазка, а як, не знаю, глибина душі.
Відвідати виставку та ознайомитися з творчістю Миколи Чубатюка та його учнів можна в «Арт-Депо» до двадцятого березня. Софія Здорікова, Денис Драган, новини ТРС Бориспіль.